Олег Васильович, доброго дня.
Добрий день.
Будемо з вами спілкуватися на рахунок Галицької дефіляди. А як триває підготовка до Галицької дефіляди, власне?
Напружено, як завжди. Готуємося, часу залишилось мало. До десятого липня, коли перший день дефіляди буде. Працюємо, щось готуємо, розподілили, хто за що відповідає, та й надіємося, що все буде добре.
Які сюрпризи очікує на тернополян в цей день?
Е, ну, не знаю, чи сюрприз, але, по крайній мірі, програма має бути насичена. Ми е, протягом цієї всієї дефіляди, з десятого по дванадцяте, буде багато подій. Зокрема, буде конкурс галицьких музик, які готують самі ж музиканти, наприклад, Мирослав Кріль, Микола Маслій і інші. Вони ж будуть журі, і галицькі музики будуть змагатися за приз десять тисяч гривень. Тобто для них це має бути цікаво. Ми, з своєї сторони, хочемо подивитися на молодих і відомих музикантів, які будуть працювати в різних жанрах, але основною умовою цього конкурсу буде, що одну першу річ вони повинні будуть заграти або народну, або галицьких композиторів. Ну, ресторатори, як завжди, готують якісь меню своє спеціальне для того, щоб пригостити тернополян. Ми цього року будемо знайомити тернополян із фруктовицею. Це нова торгова марка. Бучацький коньячний завод виготовив такий продукт, який загально має таку назву фруктовиця. Насправді там є багато різних видів: грушовиця, виноградовиця, яблуниця, там, не знаю, сливовиця і так далі. Це фактично є наша традиційна самогонка, але зроблена в, на завод, в заводських умовах. Дуже цікава, і ми от хочемо тернополян познайомити з нею.
Чи доцільно фестивалити у такий важкий для країни час?
Це питання можна задавати не тільки нам, а й іншим організаторам будь-яких дійств, які зараз відбуваються в Тернополі. Я думаю, що це питання вже, ну, не настільки гостре, тому що всі розуміють, що життя йде, незважаючи на тяжкі події і те, що відбувається. Звичайно, що бувають дні скорботи, коли хтось гине, і ми всі тоді відповідно ведемо себе, надіємося, що в ці дні такого не буде. Але життя йде, і нам потрібно підтримувати один одного, потрібно підтримувати життя, потрібно підтримувати наші традиції для того, щоб країна жила і могла боротися.
Кого запросити на гастрономічний фестиваль, окрім локальних представників? Можливо, якісь спеціальні гості прийдуть?
На жаль, не буде. Ми домовлялися цього року, ми домовлялися із Кумпелем, львівськими рестораторами, але в них щось там не вдалося. Ми маємо такий план, напевно, що на наступні дефіляди це вже скоріше будемо, будемо реалізовувати. Цього року все-таки це локальний фестиваль для тернополян. Тобто музиканти будуть не, не тільки з Тернополя і з Тернопільської області, але ресторатори тільки тернопільські. І продукти, які ми будемо використовувати на Галицькій дефіляді, це фактично наша галицька продукція. Та ж сама фруктовиця, микулинецьке пиво, морозиво ласунка, молокія буде приймати участь В цьому всьому і інші виробники, відомі і менш відомі.
Яку роль муніципалітет відіграє в організації цього дійства?
Ну, як завжди, вони, по-перше, погоджують, ми погоджуємо з ними дату і місце проведення, бо це належить до міської прерогативи. Надали вони нам, як і кожного року, надали локацію в парку Шевченка. Допомагають вони нам в рекламній кампанії, допомагають ще в інших якихось речах, але фактично всю фінансову частину і організаційну частину в основному бере на себе гільдія рестораторів Тернополя. Але місто, ну, їхню допомогу ми відчуваємо, так що дякуємо.
Дуже дякую вам також за цікаву і змістовну відповідь. Будемо очікувати відкриття Галицької дефіляди.
Дякую.